Якщо ми кажемо про загрозу саме для України, що з Придністров'я може розпочатися наступальна операція, наприклад, в Одеській області для виходу до Одеси чи захоплення частини Одеської області, то це суїцидальна операція, фактично. Сили та засоби, які зараз розміщено саме в Одеській області, їх достатньо для того, щоб повністю нівелювати цю загрозу. Отже, якщо і розпочнуться якісь наступальні дії в цьому напрямку, то вони приречені. Ресурсу не вистачає. Комплектація, ну там штатна комплектація кожного підрозділу незаконних військових формувань так званої ПМР, а також так званого миротворчого контингенту росіян, ну, вона не повноцінна. Це навіть їх неможливо цю кількість розглядати як повноцінну батальйонно-тактичну групу для здійснення наступальних операцій. Отже, для України загрози звідти нема. Якщо ми кажемо про загрозу для Молдови, то вона досить серйозна, тому що саме потенціал, про який я казав, в Придністров'ї, НВФ, а також так звані миротворці, а його достатньо для того, щоб ізолювати, наприклад, центр Молдови від півночі та від півдня, та ще провести силову операцію по зміні діючої влади в Кишиневі. Тому що армія Молдови, ну, вона, як це не дивно лунає, але вона значно менш ефективна та менш професійна, аніж навіть придністровський НВФ та російські так звані миротворці.